Надійним помічником у догляді за декоративно-листяними деревами і кущами стане мікробіологічний препарат «Ембіко Об'ємна крона». Завдяки унікальному складу він створює оптимальні умови для здорового зростання і розвитку рослин. Ембіко Об'ємна крона відновлює дерева і кущі після сонячних опіків, знімає прояви пожовтіння, допомагає кращому укоріненню, прискорює нарощування вегетативної маси, запобігає обмороженню і знижує ризики грибкових захворювань. Ефективнішим вважається застосування препарату в профілактичних цілях, а не у момент безповоротньої стадії загибелі рослини. При використанні Ембіко Об'ємна крона відбувається щедре закладення плодових бруньок, що може стати передумовою хорошого урожаю. Грінко – зелені технології. Разом ми зробимо світ краще.